Привіт! З вами Вишенько Людмила, незалежний експерт з бухгалтерського обліку та оподаткування. Сьогодні ми з вами розглянемо переробку давальницької сировини у програмі БАС. І так, у нас є перше, що ми маємо з вами зробити, це провести надходження товарів та послуг, які ми маємо використовувати для переробки. І, звичайно, це у нас буде, фільтруємо за видом операції, тому що, в принципі, це стандартне надходження товарів та послуг, але буде відрізнятися лише, ось у нас, наприклад, так, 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 зараз є корнішон наш контрагент, так. От у нас п'ятого нуль восьмого ми робимо у переробку, додаємо пиломатеріал хвойний сухий, так, ми получаємо по договору підряда від нашого покупця, який у нас далі, він нам надає цей пиломатеріал, щоб ми його обробили і ну, просто постругали на дошку. Тобто у нас ось цей матеріал ми маємо постругати. Що у нас тут відрізняється від звичайного надходження товарів та послуг? Дивіться, перше це у нас буде забалансовий рахуночок. Окей. Провели, закрили, записали, провели. Далі. Йдемо, звичайно, в вкладочку виробництво. Слідуючий документ у нас буде вимога накладна, яку ми з вами маємо. А, ось цей матеріал, бачите, ми на підставі можемо зробити. Давайте спробуємо надходження товарів, створити на підставі, вимога, вимога накладна. І весь матеріал ми з вами передамо на виробництво. Ось тут вибираємо нуль двадцять два, окей, поїхали, передали. Далі передали. По структурі підпорядкованості ось бачимо нашу вимогу накладну, ось наше проведення, тобто тепер вона у нас на нуль двісті двадцять два. Слідуючий документ, який ми маємо з вами зробити, це буде документ, який називається Звіт виробництва за зміну. Звіт виробництва за зміну, давайте, це вже коли випускаємо, постругали ми дошку. Продукція у нас буде стругання дерев'яної дошки. Але дивіться, уважно, хоча це послуга, так як це продукція, то ми її додаємо в цю вкладочку, бо це переробка. От. Додали, не ставимо галочку послуга. Так, ось у нас є така історія. А рахуночок тут двісті тридцять четвертий, тут двісті тридцять перший. Окей, провели, закрили. І слідуючий документ на підставі звіта виробництва за зміну ми можемо на підставі створити реалізацію послуг з переробки. А, так, і тут у нас що ми можемо заповнити за залишками рахунку. Ну, тут поки що у нас немає, бо ми вже зараз повернемось до документа, який в нас вже створений. Ось він у нас. Давайте Виробництво, так, і у нас є ось реалізація, ось у нас є. І тут ми бачимо, що ось у нас матеріали замовника. Тобто ми списали не весь матеріал, а тільки частину, яку використали, рахуночок з рахунку нуль двісті двадцять два. Продукція, послуги з переробки. Ось у нас буде стругання дерев'яної дошки. Все, ми продали, аналізуємо наші бухгалтерські проведення. Відобразили дохід. Так, умовно списалася собівартість. Чому умовно? Тому що цей матеріал не є нашим, так, тому вартість дошки, дошки в нас не буде. Далі ми з вами що ще маємо зробити? Провести документ закриття місяця. Угу. Так як це у нас серпень, поставили галочки, провели, закрили. Зверніть увагу на дебет-кредит. Ось у нас коригується, ось на цю суму коригується вартості списання, тобто закривається двісті тридцять четвертий рахуночок. Ну що ж, давайте зараз перевіримо всі наші рахунки, тому що я всім своїм учням завжди рекомендую. Провели, обороточку сформували. І так, ось ми бачимо, що у нас надійшло на позабалансовий рахунок, передали. Добре, давайте двісті двадцять другий. І так, передали у виробництво, а ось уже звіт виробництва, і ми з вами використали цей матеріал. Окей. Далі відкриваємо двісті тридцять четвертий. І бачимо, що так само він у нас закрився. Давайте, щоб було дуже гарно, ми ось тут проставимо за період звіту. За період звіту, так, сформувати. Ось таким чином, ось така гарна картина в нас має бути. А, я запишу, коли ми рознесемо загальновиробничі, ми ще будемо закривати загальновиробничі. Тому я думаю, що вам так само буде це подивитися. двісті тридцять перший у нас так само закрився, тому, в принципі, нічого важкого немає, але потрібно уважно зберегти у цю послідовність. І так, перший документ – надходження товарів і послуг з видом операції переробка. Ну, давайте, ось він. Надходження є. Далі, слідуючий документ, який йде за цим, можна створити на підставі. І якщо ми, наприклад, не все передаємо, давайте відкриємо, так і ще раз пройдемося. Передаємо, створити на підставі, у нас буде вимога накладна. Так? Якщо ми не весь передаємо товар, то ми можемо кількість відкоригувати. Рахунок передачі проставили, окей, вимога накладна є. Слідуючий документ, вкладка виробництва, звіт виробництва за зміну. І тут ми вже ставимо, скільки в нас вийшло цієї струганої дошки, стругання дерев'яної дошки. двадцять сім, угу. Добре. Далі.
Так як у нас немає поки що, тут ми можемо заповнювати, якщо у нас якісь свої матеріали буде, саме ось тут будемо відображати матеріали. Якщо у нас тільки продукція, ну тобто тільки послуги переробки, то в вкладочці продукція. Провести, закрити. Добре, і на підставі звіта про виробництво ми можемо створити на підставі реалізацію з послуг переробки. Так, давайте зараз під... я вже створила це, щоб швидше було, щоб вам показати. І так, продажі. Ой, не продажі, вибачте, виробництво, реалізація послуг з переробки. Ось, будь ласочка, у нас є наша реалізація з переробки. І тут у нас вже вказані матеріали, які ми використали. Тобто ми отримали двадцять сім двісті двадцять чотири вже струганої дошки. Ми надали послуги стругання дошки і от таку кількість отримали. А ось тут ми витратили пиломатеріал хвойний сухий тридцять п'ять триста дев'яносто один. І так, на цьому хочу завершити. Якщо будуть питання, пишіть.